Ох, от то бали. Може, ще хтось хоче поспорити і потягатися з Бошем. Бо є такі умніки, що говорять, що Китай за тридцять тисяч то є добре, а Bosch за тридцять то є дуже дорого. Так, заїхала така вон лялечка. Амортизаційна вилучка, лінзована фара стоїть. Все на Боші. Мотор бошовський. Акумулятор бошовський. Педалі стоять алюмінієві добротні. Дивіться, підсидільний амортизатор. Працює, от через той лежачий поліцейський проїхав, навіть нічого не чути. Є от силіконове добротне сіделочко, двадцять вісім колеса, алюмінієва рама. Deore X T на касеті. Раз, два, три, чотири, п'ять, дев'ять, дев'ять на одну, дев'ять передач, втулочки діоровські. Є такий замочок закривати заднє колесо. Дивіться, комп'ютер Bosch стоїть тут, джойстик ним регулювати. Проїжджає мінімум п'ятдесят кілометрів, мінімум п'ятдесят кілометрів. В спорт режимі є вон, шимановські гідравлічні тормоза. Гідравліка маєте, шимановська. От в такому стані рама, мотор, все дуже працює класно, без ніяких проблем. Є от підніжка. Когось буде така лялька цікавити, хай заходить на сайт rower крапка in крапка ua. Там є рубрика електровелосипеди, або TikTok, або Instagram. Ігор Бжик. На сайті є ціни, все є. Зараз я вам покажу, що зарядочка в оригіналі Bosch, до нього йде, все працює, все на системі Bosch. Так, зараз я вам покажу, знімаю батарею. Всі можете почитати, скільки вона має ватт, ампер і так далі. Значить, зарядне до нього. Так, маєте бошовська в коробочці, бачите. Зараз будемо пробувати підключати. Де тут індикатори? От індикатор, бачите, не світиться. Зараз запихаємо. Опа, загорівся, бачите? Все працює дуже добре. Батарея провірена. Говорю, мінімум п'ятдесят кілометрів можете проїхати. Проблем немає ніяких.